Четвер, двадцять восьме серпня. Очищення святилища. А ще я побачив у нічних видіннях, як з небесними хмарами йшов ніби людський син, котрий наблизився до стародавнього днями і був підведений до нього. Даниїла сім тринадцять. Після свого вознесіння Спаситель почав служіння як наш первосвященник. Апостол Павло писав: «Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істинну, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас». Послання до євреїв дев'ять двадцять чотири. Протягом вісімнадцяти століть це служіння тривало в першому відділенні святилища. Кров Христа, що благала за розкаяних грішників, забезпечила їхнє прощення та прийняття Отцем, проте їхні гріхи ще залишалися в книгах записів. Як наприкінці року в земному святилищі відбувалося прообразне служіння примирення, так і перед завершенням Христового служіння викуплення має відбутися служіння примирення для усунення гріха з небесного святилища. Це служіння розпочалося після двох тисяч трьохсот днів. У той час наш первосвященник увійшов до святого святих небесного святилища, щоб виконати останній етап свого урочистого служіння – очищення святилища. Вхід Христа, як нашого первосвященника, до святого святих небесного святилища з метою його очищення, про що сказано в книзі Даниїла вісім чотирнадцять, наближення Сина Людського до давнього днями, як показано в Даниїла сім тринадцять, сходження Господа в його храм, провіщений пророком Малахією, усе це описи однієї тієї самої події. Вона також представлена прибуттям нареченого на весілля, описане Христом у притчі про десять дів у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія. Очищення святилища передбачає судове слідство. Це слідство повинно відбутися до приходу Христа задля викуплення його народу. Бо коли він прийде, Божа нагорода буде з ним, щоб віддати кожному згідно з його вчинками. У день остаточної відплати ані становище, ані звання, ані багатство ніяк не вплинуть на рішення суду. Усемогутній Бог судитиме людей згідно з їхньою чистотою, шляхетністю, любов'ю до Христа.